Шість спортсменів від Житомирщини брали цього року участь в Олімпійських іграх у Бразилії. Вони не стали призерами, але довели, що завдяки своєму таланту, наполегливості та підтримки з боку держави здатні складати конкуренцію найкращим спортсменам світу.
Цих результатів не було б, якби не було підтримки, яку я отримав на протязі цих всіх багатьох років, не було тих людей, які мене підтримали. Тому саме сьогодні я маю таку згоду, нагоду сказати слова вдячності всім.
Немножко не хватило нам, скажем так, спортивного фарта, потому что, ну, у нас были четвертые, пятые, шестые места. Чуть-чуть мы не дотянули, поэтому есть над чем работать. Просил передать Сергей Назарович, что благодаря вам каждая область, в том числе вот и Житомирская, было 25 отделений Национального олимпийского комитета на семинаре. Благодаря каждому из вас область показывает вот такой хороший результат. Потому что действительно за последних, скажем так, я так помню, слежу около 5 лет, а последних 2 года мы показываем хорошие результаты и Житомирской области, и вообще как бы Украины.
Лауреатами спортивного року стали атлети і тренери, які продемонстрували найвищі досягнення на європейському та загальнодержавному рівнях, а також спортсмени з обмеженими фізичними можливостями. На святі були відзначені і представники засобів масової інформації, які постійно висвітлюють спортивні події. Серед них і мої колеги Віктор Бойко і Сергій Богінський.
Від імені колективу телебачення і радіо дякую за нашу скромну працю. Думаю, що ми і надалі будемо системно, послідовно розповідати про ваші досягнення, які будуть нашими досягненнями.
Докладніше про подію дивіться у програмі «Спорткалейдоскоп». Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини Житомирщини.